Скандали почали сприймати як невід'ємну складову підготовки до конкурсу.
Висування кандидатів і подальше їх лобіювання охрестили не інакше як битвою продюсерів.
Країні це користі не принесло, проте черговий раз дало привід сусідній Росії поглузувати.
Адже учасниця, яку забракували у нас, легко обійшла конкурентів у них. Хоча, зрештою, на Євробаченні Анастасія Приходько і Світлана Лобода показали рівні результати. 2009-й без докорів сумління можна назвати роком українського домінування на Євробаченні. У конкурсі брали участь відразу дві наші співвітчизниці – Світлана Лобода і Анастасія Приходько. Перейнятися гордістю за різноманіття талантів у рідній ненці заважала єдина деталь – дівчата представляли різні країни. Черговий скандал на відбірковому турі почався з того, що пісню Анастасії Приходько дискваліфікували. Причин було дві. Представлена на конкурс композиція «Всьо за тебя» була на 40 секунд довша встановленого Євробаченням трихвилинного нормативу. А головне, за півтора року до цього дівчина вже виконувала її на сьомій російській фабриці зірок. На європейський же конкурс допускають тільки твори, які раніше не звучали публічно. У відповідь на дискваліфікацію Олена Мозгова, тоді продюсер Анастасії, надіслала на ім'я президента НТКУ листа, в якому перерахувала аналогічні гріхи інших конкурсних пісень. Наприклад, композиція Світлани Лободи на 12 секунд довша нормативу, а пісню гурту «Назад шляху немає» «Молодість» випустили ще в 2002 році. Проте до цих конкурсантів жодних претензій не виникло.
Вот даже на этом отборе сейчас пели какие-то старые песни, а потом уже в самой кульминации показывали тот материал, с которым они хотят поехать на Евровидение.
Ще одним доказом упередженого ставлення до своєї підопічної Олена вважала те, що місце одного з членів журі займав її колишній чоловік Олександр Пономарьов, який просував двох конкурсанток, які працюють у його продюсерському центрі – співачок Ірину Пойзен і Торі Джой. А значить, не міг бути об'єктивним до інших учасників. Проте лист цей залишився без уваги. Тоді команда Приходько зробила хід конем. Скористалися популярністю Насті в сусідній державі. Адже незадовго до турів національного відбору на Євробачення співачка посіла першу сходинку на згаданій вже «Фабриці зв'язд».
Тогда вот пик, фабрика закончилась, мы свежие такие апельсинки, которые вышли прямо такие, ух.
Работы много, популярность, известность. Соответственно, меня там знали очень хорошо и знают по сей день, слава богу. Поэтому мы подали заявку от России.
Дівчина влилася в лави російських конкурсантів на останньому етапі, минувши попередні. Але її підтримали місцеві авторитети. Великий прихильник Євробачення Філіп Кіркоров і, звичайно, її другий продюсер Костянтин Меладзе. Та в Москві Настя все ж таки заспівала рідною мовою. «Мамо», як ми пам'ятаємо, виконувалася російською і українською.
У меня гордость была. А кто такое еще может сделать? Или кто такое еще делал? Никто.
Красива композиція з яскраво вираженим національним колоритом обійшла найближчу конкурентку пісню «Back to Love» у виконанні Валерії. В Україні ж делегатом на пісенний конкурс обрали Світлану Лободу. Здавалося б, конкурентна боротьба закінчилася, можна відкорковувати шампанське. Проте після перемоги в російському нацтаборі Анастасії було не до відпочинку. На дівчину посипалися звинувачення в расизмі. Причиною стали кілька фраз, які вона в запалі сказала на тій же «Фабриці звёзд».
У моей коллеги по фабрике просто было написано на футболке «Good night, white pride». Спокойной ночи, белая гордость. Она ходила по фабрике, вот, и все говорила, что вот белый, это белый, вот это ей все не нравилось. И она поддерживала вот афроамериканцев. Пожалуйста, я ж не виню ничего. Но когда она уже начала переступать и провоцировать меня, соответственно, я вступила за нас, за белых.
За компанію Настю ще й в антисемітизмі звинуватили.
Откуда вообще антисемитизм? Это вообще откуда они взяли? Покажите мне хоть когда-нибудь, что это из моих уст, это слово когда-нибудь выскакивает. Поднимите хоть весь интернет, такого не было никогда.
Незабаром до скандалу долучилася й партія ЛДПР. Згідно з офіційною заявою, Анастасія Приходько завдає збитку престижу Російської Федерації. Керівник фракції партії Ігор Лебедєв так прокоментував цю заяву. «Дело даже не в том, что она гражданка другого государства, хотя сам по себе этот факт вызывает негодование у наших избирателей. А дело в том, что она известна своими крайне правыми националистическими взглядами, о чем она не раз сама заявляла в СМИ».
Рыдала, честное слово, каждый божий день. Мне было настолько обидно.
Одним із представників російського шоу-бізнесу, хто відкрито став на захист Анастасії і її право виступати за сусідню країну, був Філіп Киркоров. Это выбор в первую очередь народа, который проголосовал беспрецедентным процентом голосов – 25%.
Кто бы что ни говорил, это выбор населения нашей страны. Если гражданка Канады Селин Дион представляла на этом конкурсе в свое время Швейцарию и победила, победивший на русской фабрике звезд Дима Колдун, которому я написал песню, представлял Беларусь. Если я, русский гражданин, написал песню для украинской певицы Ани Лорак, почему невозможно, чтобы Россию представляла украинская гражданка? Як правило, будь-які скандали, пов'язані з Євробаченням, вдало згасають після закінчення конкурсу. Призові місця розібрані, навіщо зайвий шум здіймати? Проте випадок із двома нашими учасницями став винятком із правила. Попри те, що Світлана і Анастасія зайняли сусідні позиції в списку переможців, у Приходько 11-та, Лобода сходинкою нижче. І попри те, що за лаштунками обидві учасниці підтримують дружні стосунки, після конкурсу Олена Мозгова досить різко висловилася про виступ Світлани. Всего много, все мелькает, все крутится. Барабаны, дым какой-то, герои из Древнеримской империи. Антикризис герл. Как говорят, сало, мед, гивно и гвозди в одном стакане. Вот на фоне этого Света, как безусловно сильный, имеющий большой сценический опыт исполнитель, просто потерялась. Колишній чоловік Олени в боргу не залишився. Кино, которое на экранах показывали, Вий напоминало. А сама Настя, состаренная с помощью компьютера, панночку. Помните, был такой страшный старый фильм? До сих пор, если смотрю, пугаюсь. Найцікавіше, що Світлана і Анастасія, попри спроби їх посварити, як і раніше ставляться одна до одної з повагою. А Приходько все ще мріє виступити на Євробаченні від України.
Это моя мечта, понимаете? Не сложившаяся по сей день. Ведь изначально я хотела это поехать от Украины. Я очень люблю свою страну.
Реалізувати свою поки що нездійсненну мрію співачка намагалася і в 2011 році. Правда, про це трохи пізніше.